Ось такі у нас креветочки. Беремо, миємо. Вже вода закипіла, тим часом я вспіла трохи помити вже посуду. Беремо наші креветки і закидаємо їх у водичку. Вони вже червоніють. Дивіться, як на відео видно. Беремо ложечку і перемішуємо. Минута не пройшла, як вони вже бігом. Дивіться, які гарні стають кольором. Смакота. Все, ставимо, нехай вариться. І домиваємо відро і тарілку. І все, я домила посуду і прибігла до своїх рачків. Дивіться, які вони вже червоненькі, оранжеві. Ще трошки варимо, вони вже киплять. І вже можна виключати.